На звернення сто шістдесят третього батальйону ми придбали ось такий квадроцикл, бензиновий, потужний, за кошти, які ми зібрали з наших колективів. Вартість квадроциклу складає біля ста шістдесяти тисяч гривень. І також на прохання наших захисників передаємо чотири зарядні станції «Екофло» на сонячних батареях, які також дуже необхідні для використання в польових умовах. Це обладнання нам передано від наших партнерів, від наших друзів за кордону, з якими ми співпрацюємо. І нехай все це обладнання, і квадроцикл, і акумуляторні батареї наближають нашу перемогу і допомагають захищати нашу державу.
Безумовно. Від себе особисто, від всього особового складу я хочу подякувати і зробити низький уклін Ніжинській громаді, і всім працюючим, хто в мерії працює, тому що це значна потужна допомога, особливо зараз, коли наші хлопці виконують завдання на Сході. Це врятує життя і пораненим, які отримують поранення, і безпосередньо доставка їжі, питної води і так далі, і забезпечить хлопців потрібною підзарядними пристроями на безпосередньо лінії зіткнення.
Дякуємо вам, дякуємо, хлопці, і працюємо заради перемоги.